Майже за рік війни російські окупанти зруйнували близько половини навчальних закладів у Харкові. Це понад сотня розтрощених шкіл, стільки ж дитсадків, постраждали й виші. Весь цей час діти та студенти займаються дистанційно. Зараз вкрай важливе питання, упевнений мер Ігор Терехов, навчання та дозвілля молоді у Харкові.
Чтобы у них была социальная возможность сегодня приходить в такое помещение, да, где для них будут созданы все условия. Я имею в виду, начиная от, как ни странно, да, от книжек в печатном издании библиотек и заканчивая компьютером, и Wi-Fi, и интернетом, и возможностью заниматься, разговаривать. Я бы предложил, я вижу кластерную модель этих коворкингов.
Представники дитячого фонду ООН зазначають, допомагають харків'янам від першого дня російського вторгнення в Україну. І ідею міського голови підтримують та готові допомогти з реалізацією. Наразі ж багато уваги приділяють одразу декільком напрямкам, у тому числі збільшенню кількості спеціальних дитячих пунктів спільно точки зустрічі.
Це дійсно дає відчуття, що в Харкові повертається нормальне життя для дітей. Так, це не заміна дитячим садочкам, але вони разом. Родини приходять, можуть отримати якісь соціальні послуги, послуги у сфері охорони здоров'я, психосоціальну підтримку.
Також, додають представники ЮНІСЕФу, хочуть допомогти дітям, які позбавлені батьківського піклування, проживають у дитбудинках або в родичів.
Тут також хотілося б розуміти, як ми можемо допомогти керівництву міста, аби покращити умови життя цих дітей.
Тож, запевняють у ЮНІСЕФ, щотижня відвідуватимуть Харків та область, аби постійно дізнаватися про нагальні потреби людей і оперативно вирішувати їх. Міський голова Ігор Терехов зазначає, завдяки такій співпраці вдається підтримувати дітей та студентів, допомагати їм отримувати якісні знання. І це вкрай важливо, адже Харків завжди був містом студентів та молоді. Тож, каже мер, і після перемоги у місті продовжать приділяти увагу розвитку освіти. Відповідні проєкти вже закладені у генеральному плані Харкова.
Мы в нашем плане развития города сегодня уже предусмотрены так называемые научные парки наряду с индустриальными парками.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олександр Ус, Світлана Бреус. Харьковские известия.